Куди їдемо, скажи? Їдемо якогось шаурми. Та ні, та їдемо на Городоцьку. Приїхав дуже цікаво, Манхейм приїхав. Прикольний. двадцять четвертого року ікс п'ять. В новому кузові вже з тим телевізором. Їдемо, подивимося, що приїхало, що з собою машина являє. Може, якийсь обзорчик легкий знімемо. Треба буде побачити. От, і може ще якісь автомобілі цікавенькі приїхали. Коротше, їдемо до нас на хаб, будемо щось дивитися. Дай Боже, хлопак. Багато хто питає, чи ж не питає, а говорить: Америка битки, Америка топляки, Америка кіт в мішку. Хотілося б трошки то спростувати. Яскравий приклад. ікс п'ять, двадцять четвертий рік. Рестайлінгова модель. Повністю цілий, з закритого аукціону, де тільки цілі машини продаються. От, приїхала машина зі Штатів. Фактично, що ми бачимо? Розписане лобове скло, є пару подряпин по кузову, які забираються зараз на протязі доби детейлінгом. Треба перевірити масла, фільтри, рідини, і фактично готова машина поступає в продаж. Ціна шістдесят сім тисяч доларів. Багато разів пробували купляти їх на Копарті, на іншуренсі, там вони йдуть в районі сорока. Плюс ремонт, плюс довгий процес. В кінцевому результаті виходить все на одні гроші, але тут ви купуєте машину, на якій зразу сідаєте, їдете. А там ще треба трошечки задіяти багато різних процесів, які в кінцевому результаті можуть вилитися в не той бюджет, на який ви розраховуєте. Тому прикол купувати машини цілі в Штатах є однозначно. Дуже, дуже непогано. Ми багато купуємо і старішого сегменту. Зараз почали трошки більше, там, скажімо, ризикувати, купувати цілі машини нового сегменту. Ми купили декілька ось таких от ікс п'ять, купили Porsche Cayenne зараз новий, купили джі ел ес Mercedes. Тобто трошечки пробуємо щось нове, щось цікаве для вас, і в подальшому будемо розказувати про всі ті варіанти, які приїжджають. Конкретно ця машина, наразі в неї світиться тільки помилка того, що е, шини, типу тиск в шинах, але я підозрюю, що це через те, що в контейнері в неї знімали це отут царапинка, тут царапинка, але це все незначне. По салону, та, потребує хімчистки, але крім того більш нічого. Машина у нас на Harman Kardon, на триста шістдесят камерах, з ламаними сидіннями, з обдувами, з проекцією, з адаптивним круїзом. Ну, не топ, ультра топ, але і дуже-дуже непогано. Навіть задні підігріви є, так само немаловажно. Тому тачки зі Штатів часом набирають зовсім інакшого характеру, ніж колись це було звикло для всіх, що суто битки, суто топляки, а тепер вже можна возити і цілі машини. А зараз ми будемо шукати ще десь болта, бо приїхав мій болт, але я його не можу знайти.
Діма, скільки вчора машин з закритого аукціону цілих купили?
Вчора купили вісім машин, причому теж дуже різних. Tiguan дев'ятнадцятого року купили, декілька старіших А чотири, к'ю сім. к'ю сім, до речі, дуже багато. Зараз у нас на протязі цього місяця приїде близько десь десяти к'ю сім. До речі, сьогодні приїхала одна, зараз теж вам покажемо. І це теж аукціон е- закритий цілих машин. Зараз ми вам покажемо, ось, наприклад, це ікс п'ять, от ми на ньому їздимо, акумулятор заряджений, машині нічого абсолютно робити не потрібно було, просто сідати кататися. Почистити, зробити сертифікат, зареєструвати, масло поміняти. А зараз покажемо ще к'ю сім. Це вже трошки цікавіше, бо це інший ціновий діапазон і зовсім інші пробіги. Але от ви приблизно будете розуміти, що таке к'ю сім з, ну, таким немаленьким пробігом, як вона виглядає і що вона виходить по грошах.
То ми все на фірму взяли.
Да.
Але якщо люди захочуть, то можна і їм привезти.
Звичайно. От, знову ж таки, приклад закритого аукціону ціла машин. к'ю сім, сімнадцятий рік, сто десять тисяч миль пробігу, ціла без пошкоджень, навіть з живим акумулятором, світиться на такому світлому салоні. Причому, що дуже приємно дивує, на сто десять тисяч миль реально в гарному стані, що дверні карти отут, от, де, де, де руки і сидіння. Фактично, знову ж таки, хімчистка, перевірка рідини і машина на продаж. Обійшлася вона нам двадцять три тисячі доларів з копійками. Ну, реально ринок так швиденько продати це двадцять вісім. От і бізнес. І фактично не треба нічого дуже робити. На прикольній комплектації це престиж. Там з проекцією, з дістроніком, з обдувами, триста шістдесят камери на двадцять перших дисках. Що на вигляд має, тому, думаю, продати її буде неважко. Йдемо далі. Ми приїхали до нас на тір-сервіс трохи попрацювати, бо у нас тут на другому поверсі сидить відділ онлайн-продажу. Хлопці продають машини по інтернету, під замовлення. І зараз ми трошки з ними посидимо, позакидаємо машини, які були куплені вчора, які сьогодні пошукаємо нові варіанти. А це, до речі, наше тір ес те о, місце, де обслуговуються наші автовози, і також ми надаємо всі необхідні послуги по ремонту е, вантажних автомобілів, фур, автобусів і будь-якої іншої великогабаритної техніки. Ходіть, покажемо. Тут у нас рецепція стіл замовлень, де хлопці приймають замовлення на запчастини. А тут сама по собі робоча зона, де відбуваються, власне, чудеса з автовозами. Як бачите, якраз наші автовози зараз на ремонті. Відбувається заміна мастил, заміна колодок тормозних, гальмівних дисків і, в принципі, всі будь-які роботи, які пов'язані з тим, щоб ми могли якісно транспортувати ваші і наші автомобілі з Литви та з різних точок Європи. Тому ось так це все відбувається, дуже зручно. Є багато, до речі, ексклюзивного обладнання, таке як лазерний ем, і прилад, який корозію знімає з металу. От бачите, зараз все тут підготовлюється до покраски і фактично будь-якої складності роботи наше ТІР С Т О може виконати. Тому, тому так і працюємо. Потрібно завжди все мати своє, для того, щоб швидко, якісно і, головне, максимально економно робити. Тому, кого цікавить ремонт техніки, приїжджайте. Ну, покажемо вам ще онлайн-відділ наш. Дзвонить клієнт, каже, треба машину купити. Зараз будемо дивитися, що тут там купляти. Це відділ онлайн-продажу. Тут, власне, хлопці займаються опрацюванням заявок, закидають рекламу, спілкуються з клієнтами і продають машини зі всіх точок світу. З Європи, Америки, Китаю, абсолютно з будь-звідки. Тому, коли ви дзвоните до нас на сайт або пишете нам в Інстаграм чи будь-які інші соцмережі, все це падає, власне, на оцих чоловіків, які вже максимально якісно і швидко намагаються опрацювати ваш запит. Зараз будемо купляти для нашого клієнта машину, він сам собі її знайшов. Наше завдання перевірити, чи ця машина відповідає всім необхідним критеріям, документи, продавець, пробіг, пошкодження, порекомендувати або не порекомендувати її, відповідно, після того купити. Тому всім, хто шукає хорошого надійного перевізника, ви знаєте, де його знайти.